Як фарбувати губи червоною помадою, щоб це не виглядало ось так? Матові помади часто підкреслюють сухість та тріщини, тому обов'язково зволожуйте губи перед нанесенням таких помад. Наносимо консилер, це згладить поверхню та додасть стійкості. Для контуру обирайте не червоний олівчик, а коричневий. Це дуже крутий лайфхак, ви з легкістю можете поправити контур. Наносимо помаду тонким шаром, якщо ви нанесете в два шари або в три, вона може скататися як пластилин. Спершу наносимо на центр швидким рухом, ось так. Боже, я обожнюю червоний. Тепер чітко рухаємось по контуру. Подивіться, як гарно. Подивіться, як гарно.
Oh my God.
І сьогодні я використовувала помаду. У мене ось така маленька від бренду Golden Rose, відтінок вісімнадцять. Обожнюю червоний. А ви?